Розмінування сільськогосподарське, так, скільки земель досі залишається замінованими, скільки вже розміновано в цьому році, в минулому році, який це відсотковий, так, показник, як взагалі ось ситуація в цьому направленні йде робота?
Угу. Ну, на сьогоднішній момент розміновано майже двісті дев'яносто тисяч сільхозземель на правобережжі Херсонщини. Залишається ще потенційно заміновані, замінованими двісті тридцять тисяч гектарів. Якщо брати, порівнювати минулий рік, то в тому році, дві тисячі двадцять третьому, розміновано чуть більше ста сорока тисяч, тисяч гектарів. У цьому році по планам розмінування нам, ми перед собою такі амбіційні плани поставили, розмінувати двісті сорок дев'ять тисяч гектар. І вже, вже сто п'ятдесят із цього плану виконано. Тобто, і ми плануємо цей план виконати на сто відсотків у цьому році. Для цього нам допомагають там більше тисячі саперів. В основному це Державна спеціалізована служба транспорту, це Де Ес Ен Ес підключилися вже восени і взимку двадцять третьому року після розмінування критичної інфраструктури, газових мереж, електромереж. І вже зараз вони наповну працюють в двох районах, Бериславському і Херсонському, і розміновують вже сільхозполя, де вручну, де за допомогою механічних засобів, але робота, робота в цьому напрямку, ну, кипить повним ходом.
Тобто можна сказати, що п'ятдесят відсотків земель сільськогосподарського призначення розміновано, так?
Ну, якщо казати відсотково, то п'ятдесят, п'ятдесят сім, на сьогодні п'ятдесят сім відсотків сільхозземель правобережжя сьогодні розміновано.
Там двісті тридцять, двісті.
І дев'яносто, майже дев'яносто відсотків цих земель вже використовуються в сільськогосподарських цілях. Так, дійсно є, існує проблема, м, оскільки землі, які були дуже щільно заміновані, е, де взривались, було багато прильотів, е, де вз-, взривались противотанкові міни, то вони зараз непригодні для сільхозвикористання. Тобто вони пров-, сільхозники проводять рекультивацію цих земель, е, і тільки тут після цього, е, починають засівати. Дуже проблема дуже велика з, е, урожайністю, да, це саме більше як від погодних умов, да, спека ми бачимо, яка аномальна, а також від якості ґрунтів, да, які, ну, два роки, якщо земля не використовувалася, заростала бур'янами. Е, тому, я думаю, для того, щоб вийти на ту урожайність культури, яка була у дві тисячі двадцять першому році, це для, для нас це понадобиться десь п'ять років, щоб на ту урожайність, е, ем, вийти, да, пройти всі цикли, е, аграрні, е, Враховуючи сівозміни, десь п'ять років ми вийдемо на ті показники, які були, були до, до повномасштабного вторгнення.
А з цими темпами розмінування скільки ще потрібно правобережжя, щоб...
Ну, по, по оптимістичним розрахункам ми плануємо до кінця наступного року, двадцять п'ятого, основні сільхозземлі, які повноцінно використовувалися, використовуються, розмінувати. Так, у нас, що, ну, головне в цьому процесі, я вважаю, це і ми пріоритетом поставили при розмінуванні, да, в, при, при визначенні пріоритетів і першочерговості розмінування, одним із головних критеріїв є можливість фермера, можливість і готовність для, для використання цих земель. І, ну, це показало ефективність, що земля, є випадки, що сапери йдуть впереді, да, за ними є вже трактор, дискує бур'ян після цього розмінування. І саме це головний критерій в нашому процесі, тому що є випадки, де розміновані поля були, ну, вони прилягали там, де використовуються, да, але не, немає фермера, він або не запустився, виїхав, він її не обробляє. Да, і вроді би земельна ділянка розмінована по документам, але вона заростає бур'яном і продовжує. Да. І якщо фермер повертається, ми знаємо, що могли бути повторні прильоти, могли бути якісь, ну, диверсійні групи, так скажемо, могли повторно замінувати ці ділянки, да? І ми розуміємо, що її необхідно буде ще раз обстежувати, розміновувати. Це витрачання ресурсів трудових, витрачання часу. Тому головне зараз це розміновувати ці землі і одразу приступати до, до їх використання.
Ось ви кажете, що деякі землі навіть після розмінування непридатні повноцінно для використання. Це через порушення сівозміни чи через забруднення цих земель ось рештками цих ракет?
Так. Ну, це, да, це в першу чергу від забруднення вибухонебезпечними предметами, там, хімічними якісь елементами, які залишаються після взриву вибухонебезпечних предметів, а також багато вирв після противотанкових мін, да, і ці вирви необхідно в першу чергу очистити від е, шкідливих елементів, да, забруднювачів, і, і потім провести рекультивацію для того, щоб відновити е, плодородний слой цієї почви, можна було вирощувати зерно, тому що є випадки, де ну, фермера засівали ці ділянки, да, і Візуально ми можемо вже побачити, що на цьому місці, де була вирва, сільхозкультури не ростуть.
Угу. А скажіть, скільки людей, скільки фермерів в цьому році постраждало? Можливо, є загальна, загальні цифри взагалі з часу звільнення правобережжя?
Так, якщо говорити по постраждалих, то можна розділити по рокам. З моменту деокупації в листопаді двадцять другого року по тридцять перше грудня двадцять третього року постраждало тридцять два фермера на полі і загинуло тринадцять фермерів. Це в двадцять третьому році і в двадцять другому після деокупації.
Це, це загалом з часу деокупації, виходить.
Да, з часу деокупації з листопада двадцять другого по двадцять третій, до кінець двадцять третього року, да, тридцять два фермера е, постраждало, е, тринадцять е, загинуло. В двадцять четвертому році спочатку і по сьоме липня двадцять четвертого року постраждало шість осіб, з яких п'ять поранено і один загинув.
Тобто, якщо я сплюсую, то це буде загальна інформація.
Да, да. Тобто, а загально постраждало чотирнадцять загинуло, тридцять сім постраждало. Тобто, якщо говорити і порівняти статистику, то, ну, набагато постраждалих стало менше. Це, по-перше, завдякуючи розмінуванню земель. По-друге, це проведення інформаційних кампаній постійних, які здійснюють і Де Ес Ен Ес, і обласна військова адміністрація, і міжнародні організації протимінної діяльності, роз'яснювальної роботи щодо небезпечного працювання, небезпечного е- ділянки, які, які не розміновані, які лісопосадки, да, і оце роз'яснена робота дає, дає свої плоди, і тому ми, ми бачимо таку різницю, да, і зменшення постраждалих осіб, але такі випадки є.
Скажіть, якщо ось, наприклад, фермер на свій страх і ризик все ж таки обробляє нерозміновану офіційну землю, він несе за це якусь відповідальність чи ось тільки на свій страх і ризик?
Ні, це його ризик, якби його життя, здоров'я. Тобто, якщо він ризикує своїм життям, якби, ну, це його право, його, його вибір. Да? Ну, я думаю, що тут складніші моменти совісті, коли посилає там керівник господарства якогось свого робітника для обробітку земель, тракториста, да, і він підривається після цього, тут уже більш такі, ну, моральні принципи порушені. Я думаю, що ризикувати чужим життям не стоїть ні ніякої тони зерна, ніяких грошей.
Чи є така практика? Давайте спочатку, чи ось зараз сільсько, сільське господарство на правобережжі це в основному дрібні та середні фермери, чи все ж таки великі компанії, які колись тут працювали, повертаються до, до бізнесу?
Ну, я так скажу, що це більш середні, середні, да, Так можна сказати, з банком п'ятсот гектарів там і більше фермерів. Хоча є, є дрібні, але я скажу, що я говорив, що критерії, критерії при плануванні розмінування — це в першу чергу ті землі, які будуть використовуватися. Да? І другий критерій — це саме економічна складова повинна бути завжди, да, в пріоритеті для розмінування сільськогосподарських земель. Це саме розмінування тим господарствам, які платять податки, у яких працюють люди, в яких багато пайщикам, яким необхідно виплачувати орендну плату, да, і готові обробляти. Дрібні фермера, одноосібники, допустим, є така велика категорія, на половина всіх площ сільхозземель правобережжя у нас це земельні ділянки, які належать одноосібникам, які не перебувають в оренді, користуванні там, середніх, більших, великих підприємствах. Вони, ну, не платять стільки податків, тому при розмінуванні вони, ну, попадають в другу чергу розмінування.
Угу.
Але вони є, ці фермера, ну, більш, більше це середніх господарств.
А є великі компанії, які вже повернулися?
Із великого, ну, із таких великих, великих компаній у нас саме великий банк був ю ті ес Агропродукт компанія, компанія, але вони працюють в Миколаївській області, у них землі є, в Херсонській області там понад сорок тисяч гектарів у них в оренді, але фактично вони починають тільки зараз працювати. Тобто до цього вони не, не працювали у нас, ну, і саме з причин замінованості земель і там близьким розташуванням до лінії зіткнення.
Угу. Є випадки, коли ось великі агрохолдинги або великі землевласники наймають приватні компанії для розмінування, чи все, все ж таки держава лише діє тут?
Ну, більш, більшість земель розмінована саме за допомогою державних установ, да, операторів, це Ц С У, Д С С Т, Національна гвардія України, Національна поліція України, Д С Н С, територіальна оборона. Щодо використання комерційного розмінування, так, я так називаю, інших операторів, це у нас тільки за допомогою офіційного, офіційних операторів розміновувалось два господарства. І таким чином було розміновано майже три тисячі гектарів державним підприємством «Укроборонсервіс».
Угу.
Ми, враховуючи, що господарства витрачали кошти, да, вони не чекали, ну, я думаю, що це економічно, вони, вони прорахували, що це економічно вигідно, І ми працювали, як компенсувати, механізм компенсації цих всіх витрат, да, коли підприємство заплатило кошти і розміновувало, і вже це правильне рішення, тому що оператори комерційні дуже, дуже швидко розміновують. Тобто, як показала практика, буквально там полтори тисячі гектарів вони розмінували там за три місяці господарство, і вони вже, вже починали засівати землю в квітні, травні двадцять третього року. Приблизна вартість цього розмінування була п'ять тисяч гривень за один гектар. Питання компенсації таким аграріям ми підняли ще в серпні двадцять третьому році на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. І вже ми маємо на, на двадцять четвертий рік прийнято порядок компенсації за гуманітарне розмінування земель. Спочатку, ну, було прийнято загальний порядок компенсації нового розмінування, яке повинно проводитися під егідою Центру гуманітарного розмінування, який створ-, бюджетна установа, яка створена при Міністерстві економіки України через проведення тендерів і всіх таких закупівлі послуг через Прозоро. І відповідно до цієї програми передбачено компенсація вісімдесят відсотків вартості робіт з розмінування. двадцять відсотків цих робіт повинно сплачувати господарство. Програма ця не працювала у нас, оскільки там були прописані моменти, що вона діє за територіями, за межами території бойових дій. Ми дали, ми одразу дали свої пропозиції в Мінекономіки, щоб передбачили такі пункти, щоб вона у нас працювала. І на сьогодні вже прийнято порядок, внесені зміни в цей, в цей порядок, і вже, по-перше, кожне господарство області може в ньому, Херсонській області може вже розраховувати на цю компенсацію. І, по-друге, передбачено компенсацію за гуманітарне розмінування, яке було проведено до квітня двадцять четвертого року, тобто офіційно. І ці два підприємства, які скористалися цими послугами, вже подали дві заявки, вже зараз перебувають в центрі гуманітарного розмінування на розгляд для компенсації саме вартості робіт самого розмінування. Не технічне обстеження, яке проводилось, не компенсується, а саме роботи з розмінування.